Жила була осень, прийшла вона в ліс тихенько-тихенько, жовтим листям доріжки встелила, грибочки підняла, травичку срібним туманом накрила. Вирішила осень навідатися до своїх лісових мешканців, подивитися, як вони живуть восени. Першою осень зустріла білочку. Стрибала вона з гілки на гілку та ховала у дуплі горішки. Що робиш, білочка? Запитала осень. Запаси збираю. Узимку треба мати повну комірчину, усміхнулася білочка. Далі йде осень лісовою стежкою і бачить руду лисичку. А ти чим займаєшся, лисичка? Шубку свою оновлюю, гордо сказала вона. Стає вона пухнастою, теплішою, бо холод скоро прийде. У гущавині почувся хриплий голос. То був вовк. Здрастуй, осень, привітався він. Я готую собі тепле лігво. Назбираю травички, настелю, буде затишно зимувати. А під кущом тихенько шурхотів їжачок. Доброго дня, їжачку, сказала осень. Як справи? Готуюсь спати, відповів він. Я назбирав яблук та грибочків, тепер шукаю місце для зимівлі. На високій сосні сиділа мудра сова. А ти, сова, не готуєшся до зими? Я і восени, і узимку лісі стежу, спокійно сказала вона. Мої очі бачать навіть у темряві, тому я завжди насторожі. Коли осінь обійшла всіх мешканців, то зітхнула тихенько. Гарно ви живете, лісові друзі, хай буде у вас тепла й затишна осень. І засипав тоді ліс золотим дощем з листочків на щастя на зиму.